Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас дуже чудовий і дуже класний будинок, який знаходиться в селі Озера, це Кіровоградська область. Житловий стан будинку. Будинок з меблями і всім необхідним для проживання. Тобто ви просто заїжджаєте зі своїми речами і можете проживати. Є індивідуальне газове опалення і піч під дрова. Є літня кухня, погріб, господарчі будівлі. Також хочу вам сказати, що загальна площа будинку це 45 квадратних метрів, 3 кімнати, площа участку 15 соток, значить, перекрита все шифером, індивідуальне газове та твердопаливне опалення, повністю жилий стан. І ми бачимо, що дім мебльований, тобто він виглядає дуже-дуже, як би мовити, охайно. Є коври, поклеєні обої, все класно, все, що ви бачите зараз на відео, це все залишається. Ціна дуже смішна, всього-навсього 60 тисяч гривень на продаж, але плюс торг. Тобто власник цього будинку готовий ще торгуватися за такий класний жилий стан будинку. Кому буде цікаво, щоб зв'язатися з власником, переходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, там будуть контакти власника. Зв'язуйтесь напряму та домовляйтесь за перегляд або покупку, або додаткове відео. Також я всіх вас благодарю за перегляд. Я рекомендую вам підписатися на цей канал і на канал в Телеграмі, тому що там набагато раніше виходять оголошення, щоб не прогавити дуже класний варіант, дуже дешева нерухомість тільки у мене. Також я всіх вітаю вас за перегляд, всім до побачення і гарного дня.